Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тому й ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку ви не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим слугою, якого поставив пан над своїми домашніми, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Воістину кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий слуга скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, є такий жарт, що кожен українець 25 числа буде співати, є якийсь співак, чи то співак, чи то фрік, добре не знаю, але буде повторювати за ним, що я живий. Ну і приблизно десь так воно відбувається, тому що вчорашній день був дуже напруженим, повітряні тривоги звучали весь час по всій території України. На превеликий жаль, також з жертвами людей було вбито, поранено в поїзді. Я думаю, ви це знаєте без мене. Я тут лише хочу пригадати те, що ось ця ситуація, в якій ми з вами знаходимося, повинна нас спонукати не до того, щоб ми відкладали своє життя на потім. Казали, що ну ось закінчиться життя, закінчиться, перепрошую, війна, почнеться життя. І ось тоді лише можна буде зітхнути і сказати, що ось нарешті можна жити. Будьмо реалістами, ми не знаємо, скільки триватиме війна. Будьмо реалістами, Розуміємо, що будь-який наш день, місяць, кілька місяців вже, от півроку вчора минуло рівненько, це все наш час, який ми можемо або використати, або втратити. Тому відкладати на потім, казати, що ось закінчиться війна і потім почнеться, так робити не слід. Це неправильно. Це неправильно, тому що ми не знаємо, чи доживемо. Ну, будьмо реалістами. Я зараз не лякаю абсолютно, я на повному серйозі. Ми не знаємо, скільки це буде тривати, але ми не маємо права втрачати ось ці свої місяці, ось цих своїх півроку. Так, це життя вирване абсолютно з контексту, це зміна обставин. Для багатьох людей це втрата будинків, для багато кого і життя, і майна, або кінцівок, або рідних. Ну, можна перераховувати список в нескінченність. Але одне єдине хочу зараз сказати. Ми не повинні відкладати своє життя на потім і казати, що от закінчиться і тоді я почну жити. Ні, мені треба жити вже сьогодні, зараз, тепер. Не дивлячись на кількість повітряних тривог, не дивлячись на те, що б не відбувалося. В центральних, в західних регіонах України ми з вами маємо, ще можна сказати, величезний рівень комфорту, тим, що ми спершу чуємо повітряну тривогу, ну а потім чуємо відбій повітряної тривоги, і так є в основному. Слава Богу, і так би хотілося. А, наприклад, люди, які живуть в Харкові, та сама Салтівка чи інші райони, то там є така, ну, люди вже так трошки піджартовують, що якщо чутно вибухи, то це означає, що буде чутно повітряну тривогу. Звісно, там відстань мінімальна до Білгорода, до тих баз, звідки випускаються ті ракети. Ну, то, звісно, поки системи зреагують, то вже дуже часто буває і пізно. Тому, звісно, це дуже прикро і дуже сумно. Але навіщо я зараз це розказую на проповіді? Тому що, дорогі брати і сестри, не можна дозволити собі відсувати на сторону своє життя і сказати, от я пізніше почну жити. Ні, жити мені потрібно вже сьогодні, зараз, тепер, тут. Зараз я повинен використовувати навіть ось цю війну на те, щоб робити певне переосмислення, обдумувати. І подивімося, що Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, воно таке, ну, максимально військове.
Ісус каже, тож пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знаєте, коли б знав господар, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у свій дім. Тобто Ісус порівнює прихід Господнього дня, а це може бути або кінець світу, або день смерті для кожного з нас, то Ісус каже, що це так само, як злодій підкопує. Ну, або не знаю, якби говорив сьогодні, то сказав би, як ворог обстрілює. І ти не можеш знати, в який момент це відбудеться і де це відбудеться. Для більшості мешканців України вчорашній день закінчився мирно. Для більшості. Але для тих, скільки там, 20 людей чи скільки було вбито в поїзді, бачите, вже на свій сором навіть важко вже і запам'ятати, скільки тих людей було вбито, там, чи 15, чи 22, потім поранених там десятки людей, вагони погоріли. Цієї біди є багато, і це є в різних точках України. І, на превеликий жаль, і сумно, і прикро, і страшно. Але разом з тим всім, чого нас це повинно навчити? Принаймні того, що ми повинні собі усвідомлювати, що це може відбутися в будь-який момент. День Господній може прийти в будь-який момент. Так само, як ракетний обстріл, якого ми не сподіваємося. Який висновок? Бути готовим завжди. Тепер ще про зовсім іншу річ скажу. Є такі різні тренди в проповідництві. Наприклад, одні проповідники кажуть, що от потрібно говорити, інші кажуть, не потрібно говорити про пекло. Навіщо пеклом лякати? А потрібно розказувати, що Господь Бог добрий, про Господню любов. Потрібно більше на позитив притягувати. Ну і от якби вся ця приказка про те, що на одну ложку меду злетиться набагато більше бджіл, там, ніж на бочку дьогтю. Я погоджуюсь. Приказка звучить добре і візуально воно якби собі уявляється також набагато приємніше і добре. Я погоджуюсь 100%. Але є одне але. Ми повинні про це говорити, тому що Ісус про це говорив. Це перший і останній аргумент. Незалежно від моди, незалежно від віяння, незалежно від того, чи хотіли би це люди слухати, чи не хотіли би люди це слухати, не має це значення. От хто хоче слухати сигнал повітряної тривоги? Ну, скільки разів, коли він звучить, подумки, а можливо і вголос, виринають якісь не дуже добрі слова. Ну, скільки ж можна, ну що ж таке там, і так далі, і так далі. Ну, хто тішиться звуку повітряної тривоги? Та ніхто. Але він потрібен. Він потрібен того, що людина може зберегти собі життя, бо багато людей не зберегло собі життя, на превеликий жаль.
Це не до кінця від них залежало, тут багато різних нюансів, але в мене проста аналогія. Боже Слово, яке нас застерігає, це так само, як сигнал повітряної тривоги. Нам не хотілося би його чути, але він потрібен. Потім ще наступна річ. Подивіться, що коли кажеться, що от навіщо говорити про пекло, краще бути на позитиві, краще казати про якісь приємні, добрі речі. Слухайте, погоджуюсь, ну, хотілося би під цим підписатися. Але суто з точки зору статистики, такої грубої, неотесаної статистики, якщо можливість піти до пекла є одна на кілька мільярдів, нехай, але буде, от, наприклад, уявімо собі така рулетка, що от неможливо піти до пекла, от є тільки один шанс з мільярдів, то тоді про це потрібно би було говорити весь час. Того, що ніхто не знає, чи він не попаде в цей один з мільярдів. Натомість, коли ми слухаємо Ісуса, то Ісус каже не про якусь ймовірність, яка могла би статися. Він каже про те, що це загрожує більшості. Не один випадок на мільярд, а навпаки, що мало хто може взагалі спастися. Тому силкуйтеся увійти в тісні двері, намагайтеся пройти у ворота і так далі. Тобто Ісус застерігає, кажучи про те, що є багато шансів не потрапити до раю. То виявляється, це все зовсім інакше. Якщо для Ісуса це було серйозно, для нас з вами це також має бути серйозно. Дорогі брати і сестри, щиро зичу з усього серця вам, щоб ми вже більше ніколи не чули тих звуків повітряної тривоги, щоб не було причин для звуків повітряної тривоги, щоб ми жили мирно, спокійно, безтурботно. Ну, але будьмо реалістами і розуміємо, що до кінця війни ще, на жаль, далеко, і що ці звуки повітряної тривоги ми будемо чути. І нехай ці звуки, які ми, на жаль, чуємо, ну, я не тішуся з цього, будуть для нас таким нагадуванням, що так само потрібно бути готовим як до повітряної тривоги, так само потрібно бути готовим і до вічного життя. Потрібно готовим бути до своєї смерті, того, що ніхто не знає ні дня, ані години. Амінь.